Ви знаєте, як прожити щасливе життя? Якщо ні, то от японці знають. І от, щоб прожити щасливе життя за версією японців, потрібно всього три речі. Перша — ikigai означає мати сенс життя. Це коли ти прокидаєшся зранку не тому, що треба, а тому, що хочеш. Навіть маленька мета вже велика сила. Вона дає напрям, енергію і відчуття значущості. У Японії вірять, у кожного свій ikigai, його треба не вигадати, а відчути. Друге — wabi-sabi – цінувати красу недосконалості. Нічого не буває ідеальним, але в тріщинах чашки її унікальна історія, у зморшках мудрість, а у паузах глибина. Wabi-sabi вчить бачити красу в тому, що природнє, просте і справжнє. Ну і третє — shinrin-yoku – лісові ванни. Це не про душ у джунглях, а про те, як природа зцілює. Достатньо просто прогулятись серед дерев, без музики, без мети. Японці вірять, ліс знімає втому з тіла і з душі. Цікаво, правда? А які ваші секрети, напишіть в коментарях, бо, можливо, саме